Є така улюблена літня розвага українок – консервація. Щороку кожна господиня десь отак після Різдва заглядає у льох. Бачить повнісінькі полиці, на яких сумовито у пузатих баночках нудяться варення, компот, огірки мариновані, огірки квашені, огірки з кетчупом, огірки з часником, огірки шматочками. Поруч помідори, помідори з морквинням, помідори з виноградом, помідори під часниковим снігом. І ще там десятка два баночок аличового соусу, малинове варення, агрусове мохіто, абрикосова фанта. Дивиться молодиця, дивиться на те все і щиро так починає божитися, що цього року ні тоді ні однієї баночки, ні однієї закрутки не буде готувати. Але тоді приходить літо. Душа обливається кровицею, коли бачить, як гірко черешням, що гронами звисають з листя. І не витримує душа української молодиці тої муки, тої спокуси. Розум ще пробує відбиватися, приводить якісь аргументи на зразок, ти ж обіцяла, та хто його їсти буде? А руки уже самі починають мити, стерилізувати баночки, обривати черешню. І все, то кінець. Почалося, і його цей уже запущений процес не зупинити. У своєму нестримному бажанні консервувати українка може позмагатися хіба що з якимся маньяком. Ледь убгавши у баночки врожай черешні, хапається за полуницю. За полуницею смородина, вишня, порічки, лохина. Потому починаються огірки. Огірки то окрема сторінка. Це не просто закрутка, це страшні нерви. Бо вже така падлюча культура той огірок, що частенько бере та й лупить у льоху салютами на честь своєї господині.
Тому закрити огірки, які будуть без салютів, то є вершина мистецтва закрутки. Жінка, у якої не салютують огірки, не просто господиня, вона богиня консервації. Ох, ну ось, нарешті всі хрусткі корнішони надійно сховано в баночки. І тут раптом, цілком нежданно, у тебе закінчуються банки. Добре ж, якщо ти у місті і можеш хоч серед ночі піти купити ті банки. А в селі то є катастрофа, бо банки мають звичку одночасно закінчувати в усіх молодиць зразу. Які ж то муки, які ж страждання терпить тендітна жіноча душа, коли мусить дивитися, як щось опадає, переростає, гниє, а в тебе нема змоги запхати це все в банку, бо банки нема. Ох, нарешті у магазин привезли банки. Набираєш їх, летиш така щаслива, така натхненна. І тут, розумієш, закінчився цукор. У магазині розібрали всі кришки або весь оцет. А воно ж сохне, гниє, переростає, осипається. У льоху давно вже забракло місця, тому закрутки утворюють такі архітектурні конструкції, котрі поставили б у тупик архітекторів, які спроєктували древні піраміди. І вся рідня слізно просить вже не крутити, бо хто ж його все поїсть? Але процес консервування, який запущений в українському селі, може зупинити лише одне – зима. Тобто повна відсутність усього того, що треба вберегти, щоб не згнило, не переросло, не обсипалось. Ох, тоді ще треба розсувати баночки з консервованою смакотою родичам, близьким друзям, видихнути з полегшенням. Ох, десь так після Різдва зазирнути у льох, подивитись на всі баночки з неторканою закруткою, розсердитися і забожитися, що наступного року ні баночки, Ох, поки все це писала, у очах стояли вишеньки литовки, які обсипляться, переспіють, згниють. Як же це можна? Побігла, побігла запихати їх у баночки, бо не можу зупинитися, бо ноги саме під вишню несуть, а руки саме банки миють. Одним словом, людоньки, рятуйте! Консервація.